Нас по закону.
Шановні депутати, у кого будуть які пропозиції? Вношу пропозицію розпочати роботу бюджетної комісії. Хто за те? Прошу. Дякую. Розпочинаємо працю. Перше питання про внесення змін до бюджету Романівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Горобець Наталія Аркадіївна. Нема Наталії Аркадіївни, є Лариса е, Всеволодівна.
Е, Шановні члени комісії, на розгляд чергової сесії виноситься питання про внесення змін до бюджету Романівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, в якому враховано міжбюджетні трансферти з державного бюджету в сумі п'ятсот дев'яносто чотири і сім тисяч гривень. З них, відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер дев'ятсот тринадцять передбачено субвенцію на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі чотириста вісімдесят чотири і шість тисячі гривень. Також, згідно постанови Кабінету міністрів від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяч, номер дев'ятсот сімдесят враховано субвенцію з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за спеціальним фондом в сумі сто десять і одна тисяча гривень. Е, Відповідно, дані видатки заплановано головному розпоряднику коштів гуманітарний відділ Романівської селищної ради. Також враховано пропозиції щодо перерозподілу по головних розпорядниках коштів гуманітарному відділу та Романівській селищній раді. На даний час ще ці пропозиції опрацьовуються. Це всі зміни, які враховані в даному рішенні сесії.
Питання є до Лариси Всеволодівни? Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу? Дякую, дякую. Лариса Всеволодівна, якщо у вас же, по-моєму, нема більш питань, так?
Ні, немає.
Може, відпустимо, хай не працює.
Ну, без зауваження.
Слідуюче питання про затвердження положення про проведення конкурсу на посаду директора інклюзивно-ресурсного центру Романівської селищної ради Житомирського району Житомирської області в новій редакції. Тут питань буде багато. І Ірина Анатоліївна, по-моєму, да?
Да, хай буде Ірина, Інна.
Пане головуючий,
Інна, Інна Анатоліївна. Інна Анатоліївна, прошу, я кожне питання буду читати, за кожне завершення, добре?
е, пане головуючий, е, дозвольте мені прокоментувати ці всі питання в зв'язку з тим, що готувалася Оксана Леонідівна більш детальніше по цьому. А ви знаєте, в неї форс-мажор паралельно.
Ні, давайте это, ви, може, щось внесете правочку, я хочу Ірину Анатоліївну, фахівця послухати.
Ну, давайте, да. Як скажете, без питань.
Присідайте так, щоб я вас бачив, не заглядав.
Добре.
Да, ну.
Всі що таке? Хто там?
Що вроді все було спокійно,
Що, вона тільки почала і
напруга і ці дні такі тяжкі.
там години якраз ділять по школі.
Організм попросив відпочинку.
Всі хочуть вже більше.
Нічого, все буде добре.
Анатолій, давайте, все буде добре.
Про проведення конкурсу на посаду директора інклюзивно-ресурсного центру Романівської селищної ради. Е, Закінчується термін перебування на посаді, і у зв'язку з цим оголошується конкурс.
Так, шановні, питання в тім, що я проглянув
Так.
А хто там директор?
положення про конкурс.
Е, Ірина Гнатюк.
Так.
Так. І в неї закінчується термін.
І що з нею?
І вона, щоб продовжити далі працювати, вона е, ну, конкурс, щоб е, оголосили.
Ага.
Тепер перше в неї було три роки, тепер далі вже шість.
А, зрозуміло, дякую.
Так, так, вона, вона.
Дозвольте маленький коментар по суті даного питання, да, головуючий.
Да, да.
Да. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, згідно з якою затверджено типове положення про інклюзивно-ресурсний центр. В зв'язку з закінченням терміну контракту нашого керівника виникла необхідність провести відповідну процедуру на конкурсних засадах відповідно до нових законодавчих змін. В зв'язку з цим на ваш розгляд і вноситься проект рішення, яким передбачається затвердження положення про проведення конкурсу. Регламентується сам порядок проведення цієї процедури відповідно до постанови Кабміну. Єдине, вчора на засіданні профільної комісії у нас прозвучала така думка і ініціатива: в положенні вказано терміном проводиться конкурс терміном на шість років призначення. Да. Прозвучала думка, можливо, доцільно було розділити, коли людина вперше йде на конкурс, так як директори шкіл там на два роки, а другий термін уже на подальше.
Потім подалі.
Да. Ми цю думку опрацювали вчора з юристами до кінця дня. Ну, на жаль, закон і постанова Кабміну чітко прописує конкретно терміном на шість років. Тобто постанова Кабміну є законодавчий документ, який ми не можемо порушити.
Але людина має право звільнитися в разі необхідності, так,
Звичайно, звичайно,
Так, так, так.
згідно
звільнитися,
Да, згідно
Трудовому
буде
трудового.
кодексу.
укладений контракт, в якому будуть передбачено умови і звільнення, і якісь там і так далі, так
Ага.
Ну, а як, при любому контракті ти маєш
далі. Так.
Да.
право.
Да, безстроково.
Зрозуміло. Так, так.
Да, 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 да.
Тому от такий проект рішення на ваше погодження і розгляд сесійній залі.
Все, де твоя Таня?
Моє Таня на місці. У мене багато Тань було, так що я
Так я хочу сказати, щоб всі положення, які ми приймаємо, і програми, я їх мав за три дня, щоб я міг вичитати їх. Це повезло просто, що Анатоліївна, ну що ж, я не буду її істязати. Ну, в якійсь мірі, може, і треба буде, я ж не знаю.
на сайті все опубліковано.
Там все опубліковано ще раніше.
Не треба мені сайт. Ну от навіщо мені сайт? От скажіть, будь ласка, Юрій Миколаївич.
Давайте електронку будемо відправляти.
Не треба. Я хочу в паперовому вигляді, так як закон велить, перший источник должен бути в паперовому вигляді, я його так хочу читати.
Приходь, приходь, приходьте.
Я вам принесу з вісімдесят дев'ятого року ні, ну з дев'яностого всі засідання сесії, всі програми, всі бюджети, все.
То у вас, мабуть, не пічне, не пічне опалення.
Олексій Юрійович, ми маємо голосувати.
Пічне.
Давайте.
Не пічне опалення у вас.
Так, шановні депутати, хто за те, щоб дане питання винести на засідання В сесійну залу. Дякую, дякую. Слідуюче питання у нас про зміну режиму роботи закладів дошкільної освіти номер один Сонечко Романівської селищної ради Житомирської області. Прошу, Наталія.
Е, Про зміну роботи та дошкільного закладу «Сонечко», тобто початок робочого дня буде з семи тридцять, а закінчення вісімнадцята нуль нуль. Раніше було з восьми до вісімнадцяти тридцять, зараз просто півгодини вони так вирішили, щоб раніше.
Ну, по факту вони і приходять, всі дітей приводять зранку.
Так, так. Тим паче, що всі майже на восьму годину, то тому
Батьки на місці. На восьму годину на роботу.
Батьки працюють, тому
вирішили так. Так.
Ну, в принципі, це приємний режим і для батьків, і для дітей. Хто за те, щоб дане питання винести в залу? Дякую. Слідуюче питання про затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Романівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки у новій редакції.
Так.
Анатоліївна, що там нове?
Ну, щодо плану трансформації мережі, це саме щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв для запровадження якісної профільної освіти та з метою приведення мережі закладів загальної середньої освіти до вимог чинного законодавства. Тобто уже з двадцять сьомого року, не з двадцять сьомого, перепрошую, з двадцять шостого року уже набір до десятих класів не буде. Ми припиняємо набір до десятих класів. У всіх ліцеях. Так?
да, вони переходять в статус гімназії.
Статус гімназій, так, тобто вже не
Да.
Да, да.
буде в нас таких, якби всі ліцеї. Буде ліцей один, <laughs> надіємося на це, дуже віримо в це.
Питання є до Ірини Анатоліївни?
На базі.
Марії Андріївни?
М. Поки немає.
Немає. Поки немає. Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу?
Виносимо в зал, а там будемо бачити.
Одноголосно дякую. Про затвердження мережі за класів та учнів закладів загальної середньої освіти Романівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік.
Це таке робоче питання. Ми мережу завжди формуємо до початку навчального року. Тобто це мережа робоча в нас, знаєте, як от, що складається? Складається всього з одинадцяти закладів загальної середньої освіти, до складу яких входить п'ять ліцеїв і шість філій. Нараховує мережа даного навчального року сто двадцять дев'ять класів із дві тисячі двадцяти п'яти учнів. Ну, можу по класах пройтись по учнях, скільки нараховує.
Не треба. дві тисячі двадцять п'ять учнів.
Ну і садочків у нас одинадцять, також входиться додатком мережа сюди. одинадцять дитячих садочків дошкільної
Я
триста, триста,
освіти.
розумію, що це не школьники дві тисячі двадцять п'ять.
триста шістдесят п'ять діток по списку мають е, піти в дитячі садочки. триста шістдесят п'ять.
Ну це не значить, що вони підуть до школи. Да, це ж така справа. Зрозуміло, питань немає? Марія Андріївна, немає питань? Хто за те, що дане питання винесе в сесійну залу? Дякую.
Про внесення змін до штатних розписів закладів дошкільної освіти та закладів загальної середньої освіти Романівської селищної ради. Анатоліївна, прошу.
Так, у зв'язку з введенням в дію з першого січня двадцять п'ятого року Закону України про дошкільну освіту було зменшено тривалість робочого дня працівників закладів дошкільної освіти. Тому, відповідно до наказу МОН вісімсот сорок четвертого дванадцятого червня двадцять п'ятого року про затвердження типових нормативів, е, е, закладів дошкільної освіти було розроблено штати закладів дошкільної освіти з дотриманням вимог чинного законодавства. У вас мають бути додатки. Е, прошу відкрити. Е,
Це Олексія Григоровича фамілія.
Так, ну, так. І тут в нас вказано, що по законодавству ми можемо шістдесят чотири всього ставки, е, додати.
Тут така таблиця.
Так як прорахували наші бухгалтері, двадцять дві. Але ще там є нюанси, що можна, можна додати тільки ті, які дуже необхідні. Тобто це помічник вихователя у, е, техпрацівниках і, зараз скажу ще, і у педпрацівниках асистент вихователя дошкільного навчального закладу в інклюзивній групі та вихователь. Ну, це вже на ваш розсуд, як скажете.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Марина, є питання?
І ще, знаєте що, і ще додати електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, тобто на сонячні батареї в Романівський ліцей номер два нуль п'ять ставки.
А я думав, спитаю, де відділи монтера.
Все.
Ну, тут за... Не думаю, що є.
Це ж, це штатні розписи, чи будуть вони заповнювати чи ні, але виходили із необхідності, де дійсно потрібно.
Так. Так. Так.
Так, так, воно так повинно бути, воно так повинно бути. Щоб завтра не тушити пожар, получше затушити, поки воно ще не розгорілося. Е, питання є до Анатоліївни? Немає. Хто за те, що дане питання винести на засідання селищної ради? Я вам дякую. Слідуюче питання про включення до переліку да, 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 другого типу об'єктів комунальної власності та надання згоди на передачу його в оренду.
Оренду, так. На підставі поданої заяви від фізичної особи громадської організації «Клуб спортивного бального танцю Royal Dance» про надання приміщення в оренду в кількості сто п'ятдесят п'ять, е, квадратних метрів.
Це де воно має бути?
Фоє будинку культури, отут
Фоє будинок культури.
А, я зрозумів.
це
Нормально.
Так, так, так.
фоє, бо ви знаєте, вони були в іншому там.
А в танцкласі вони не можуть займатися, там все-таки зеркала.
Ні, ні, ні.
Вони там, видно, проводили балада.
Ну, рівень підготовки я повинна йому аплодувати.
Да,
Повірте мені, я в цьому трошки розбираюсь.
Супер, да, вони молодці.
Буде дуже жаль, якщо він е, кине наш Романівку, буде дуже жаль.
А що там фоє у нас? Що там не виходить у нас у фоє?
Да, можливо, його підходи трошечки, ніби кажуть, що він грубо відноситься. Якщо не буде в нього такого накалу, розумієте, не буде виконавської майстерності, діти не будуть працювати, не будуть працювати батьки. Ви подивіться, на який рівень підняли. Навіть хоча б взяти дівчинку Копчук Людмили, Юріївни дитину, вона ходила як хлопчик, отак гуп, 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 гуп. І за півтора року дитина виходила, вона зараз ходить статечна, з піднятою головою, розправлені плечі. Це дуже важливо, повірте мені. Я йому аплодую. Треба молитись на такого викладача.
Ні, ну ви вмієте переконати, заперечити маєте.
Ну, то я, я говорю те, що я думаю, я вроді б то
Це по факту є, да.
Більш немає питань?
Немає, вони будуть платити вони.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесійну селищної ради? Дякую, дякую одноголосно. Е, дякую вам, Ірина Анатоліївна. У вас всі питання по мені тут.
Я можу. Так, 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 так.
Немає, так? Да? Так ви хочете втікати?
Ні, можу, можу сидіти, можу.
Ну, посидьте. Скрасьте, це біля мене.
Ну, добре, <laughs> як скажете.
Ну, посидьте.
Я вже зібрала.
Слідуюче питання про надання дозволу по проведенню, на проведення капітального ремонту. Миколаївич, я так буду це саме. По порядку питання.
Так, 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 так.
Давай.
Шановні депутати, на розгляд виноситься питання щодо надання Романівській селищній раді е, Житомирської області дозвіл на проведення капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Польова в селищі Романів Красненського району Житомирської області. Прошу підтримати, винести в сесійну залу.
Проект є вже.
Слідуюче питання.
Слідуюче питання проекту, да?
двадцять відсотків орієнтовно збирає вулиця Польова грошей.
Вони вже зібрали певну суму.
А яка це сума плюс-мінус? Вони мають зібрати двадцять відсотків.
Ну, якщо...
Ну, для себе орієнтуюсь просто на майбутнє.
Ну, десь чотири мільйони з половиною буде коштувати дорога. двадцять відсотків, це дев'ятсот тисяч.
Там тільки п'ятсот метрів.
Ні, ми, ми поки робимо це. Там вони самі домовляються з підрядником, але е, ну, якщо ви кажете, що вартість всієї чотири з половиною мільйона, то дев'ятсот сімдесят п'ять вони платять люди.
Польова, польова. Тут, де перетресом направо і сюди.
дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч.
на дольовій основі, так.
дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч, да, е, збирають вони. Вони там передали чи п'ятсот зараз, ще триста, чотириста сімдесят, п'ятсот чи шістсот, я не знаю, чесно кажучи. В принципі, мені ще ніхто не звітувався, але так на рівні там інформації.
Ну, залежно від того.
А вулиця Кренца буде продовжувати.
Слідуюче питання.
А, ясно.
У вас є шанс. Я виношу на сесію. Ну, є шанс. Якщо ви ним скористаєтесь, завтра на сесії я не завалю. Якщо не скористаєтесь, я її завалю завтра на сесії.
Який шанс?
Я розкажу.
Шанс.
Ви мали виїхати на один кусочок дороги подивитись. Це вже пройшло півтора місяця. Ладно. Е, якщо немає більш питань, у мене тут є питань багато, я зараз не буду, вже як дійдемо, може в кінці. Ну, є дуже багато питань по цьому, в цьому плані.
Е, шановні, не буде питань по цьому питанню до Володимира Миколаївича? Немає. Да? Давайте тоді, хто за те, щоб дане питання винести в засідання селищної ради. Дякую. Дякую. Слідуюче питання про затвердження проекту кошторисної документації. Володимир Миколаївич, прошу.
Да, ну, слідуюче питання, прохання таке затвердити проектну кошторисну документацію, а саме капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Польовій від вулиці Небесної Сотні до будинку номер чотирнадцять в селищі Романів Житомирського району Житомирської області в сумі один мільйон чотириста дев'яносто шість тисяч двісті шістдесят вісім гривень. В тому числі будівельні роботи мільйон сто п'ятдесят одна тисяча вісімсот двадцять сім гривень, інші витрати триста тридцять чотири тисячі чотириста сорок одна гривня. Е, пройшли державну експертизу, є висновок позитивний.
Питання. Немає питань. Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання селищної ради? Дякую, сесія. Слідуюче питання про, про надання, про затвердження проектно-кошторисної документації. Це слідуючий проект, я розумію, так? Да?
Так, наступне питання. Затвердити проектно-кошторисну документацію, а саме капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Адольфа Кренца від вулиці Затишна до вулиці Мар'янівська в селищі Романів Житомирського району Житомирської області в сумі один мільйон чотириста дев'яносто одна тисяча п'ятсот дев'яносто дві гривні, в тому числі будівельні роботи один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі дев'яносто дев'ятсот сорок гривень, інші витрати триста тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят дві гривні.
Це буде до перехрестя Мар'янівської,
Це ми в
Да.
так?
цьому році освоюємо, так?
Да.
Це ж треба так, щоб суми збіглися.
Ну, а продовження це тільки до Мар'янівської, так, я розумію, цей проект, так? А до кінця е, Кренца як? Буде окремий? Е,
А хіба Кренца не закінчується на, на розі з...
Ні, воно геть на Житомирській туди далі, йти як на поле.
ще далі? Звичайно, ні.
Да? Я думав, що воно...
На повороті.
Так, ні. Аж за Орлюком туди, е, там, де е, Олег Гаврилюк живе.
Поле геть.
То це воно туди йде?
Це ще кусок такий самий.
Ну так.
Там ще такий самий кусок, як від.
Так, то я за що і говорю. Е, це виходить не повністю.
Треба рухати.
Чи, чи ви будете робити?
Ну там мост, Марія Андріївна, там мост, там треба дивитись.
Там мост уже розвалюється на низ теж там воно.
Там, там треба дивитись, там дорогу робити, я не знаю як. Там мост тоді ще.
Це там внизу воно чи
Я, ну да.
Ні, там, там міст точок цей, він
Ну, то, то як виходить, що
Там меліоративний
повністю.
половину Кренца зробили, буде вважати, що вулиця зроблена.
канал. Канал меліоративний, да, Марія? Канал меліоративний.
Там, там просто провалюється.
Насправді вона не, не до кінця буде зроблена.
Ну, хто буде вважати? Ніхто не буде вважати, що воно зроблено. Але це, ви ж знаєте, що ми можемо по прямій угоді працювати до півтора мільйона е, доларів. Тому, е, що вище я...
Ну, треба тоді на слідуючий рік запланувати продовження е, Ремонту
Да, да.
Там треба вивчити з цим мостом, Юрій Миколаївич.
цієї дороги.
Помітьте собі, щоб послати людей до Володимир Миколаївич, візьміть це цей контроль, хорошо?
Там ри- е, невеличкий, він, виходить, сама оце.
Ну, у нас ж немає, що, та й що ми на міст подивимося? Ну ми ж не експерти, щоб по мосту дивитися.
Ні, ну так людей візьми, хто там, що у нас, мости біля.
Яких людей?
Ну, скажеш, коли поїхати, поїдемо разом.
Поїде.
Стоїть він на завод мост, стоїть, на Жовтневий стоїть, стоїть. Це Петро Іванович, Петру Іванову Кузьмінському ми робили.
Це він капітальний, капітальний там?
Розб... Ні, ну такий, він був там мост, ну ми його ремонтували. Корчівки, що розбили мост.
Просто може бути проблема в тому, коли їздять оце лісовози туди, вони просто-напросто там як впаде.
Та ні, та ні, лісовоз там не то.
Ні, ну велика габаритна машина, і коли воно збоку обвалюється, ви ж розумієте.
Я розумію, ви розумієте, що справа? Там лежать труби, то не мост, там нема переходних плит.
М.
Йде машина, вона зразу б'є по трубі.
То зрозуміло.
А для цього робиться шість метрів з одної сторони, шість метрів з другої переходна плита, щоб удар був на плиту, а потім вже на
Воно обвалюється єдине.
Угу.
е, штучну споруду. Ну так воно передбачає е, будівництво. А. Подивимось там, ну що, може там, ну, там труби, по-моєму, півторачки лежать, там, там цікаво.
Ну, то есть я так розумію, зараз ми говоримо до Мар'янівської, а на слідуючий рік ми будемо продовжувати.
Ні, ми виходимо за Мар'янівську.
За
До
Е,
Мар'янівську.
трансформатора?
пересікаємо, ні, пересікаємо Мар'янівську і
Ну там треба ж зробити відкрилочки.
не до, не до перехрестя, а за перехрестя.
За перехрестя.
Перехрестя врахує.
Ну, я маю на увазі, а далі е, ми будемо планувати на слідуючий рік ту вулицю закінчити.
Ну давайте доживемо.
Да, да.
Давайте доживемо.
Ні, ну я там живу, слухай.
Ну та ти далеко від того. Ну та, там у тебе ж дві хати, одна
Я теж.
Ви живете на Богдана Хмельницького.
там, одна там. Ні-ні-ні, її хата там з лівої сторони.
Ні, я дуже часто ночую на тій.
Тут думаю за те і за те.
Да?
Да, ми знаємо, де її хата, да.
Просто там близько Орлюк. Вони спілкуються, каже.
Ну, Орлюк також рядом.
Ага.
Ти Карлюк вище, а Марія нижче. Е, подивимось, подивимось. Значить, шановні, якщо нема питань, тоді хто за те, що дане питання винесе? Дякую.
Я одну, ну, трошки ну, ще озвучу, тому що о, Шевченко також е, зараз шукає варіанти по співфінансуванню вулиці Шевченка туди далі.
Дякую.
О, і вони, ну, збираються, в тому числі бізнес. Тому якщо є співфінансування, ну, ми ж приймали з вами бюджет участі, да, громадський бюджет участі, да.
Да, громадський бюджет, сто тисяч.
Да.
Там останеться шість хат.
Де?
Якщо ви кажете, пере- переходите е, за е, трошки далі, ніж перехрестя, то там ос- залишиться, е, зараз скажу, вісім хат. Все.
Марія Андріївна, мост. Марія Андріївна, ми за дорогу не балакаємо, там штучна споруда.
Марія Андріївна.
Вона завтра завалиться і не буде вам дорога, йде дорога. Будете об'їжджати по Житомирській.
Марія Андріївна, як ви сказали, ну побачимо. Побачимо.
Буде, я вибачаюся, буде в проєкті дорога, будуть робити проєктанти, подивляться на міст, там тільки півтора мільйона на міст ляже, якщо його укріпляти. Ну то це ж таке діло. Це ж проєктанти все будуть робити.
Може, і переробляти треба, може, і прийдеться переробляти, Миколаївич, як там труби лежать.
Тож проєктанта, проєктанти будуть робити проєкт, а будівельна організація робити міст.
Да, да.
Це ж не так просто. Ми ж не будемо його господарським способом.
Так, головне бажання, а все, все зробимо.
Я вибачаюсь, от у Корчівки міст,
Можливо, також, е,
Я задала питання, чи буде продовження, розумієте, зрозуміло, що це непросто.
Корчівки міст.
Але раз почали цю вулицю, її треба завершити. Ну, так не може бути. Половину зробили, половину не зробили. Буде написано, вулиця Кренца, е, завершено капітальний ремонт дороги.
можливо, там жителі також зберуться якось, якщо вони самі зроблять цього моста, наприклад, вкладуться всі
До вулиці Мар'яни.
Давайте так, давайте
кошти, то це можна.
Вони не потягнуть ніяк.
подивимося, давайте так подивимося.
Ну це ж не тільки це, це і Житомирська там туди об'їжджають.
Подивимося, як це.
Всі.
Ну, давайте, буде на
Так, хорошо.
Подивимося, ви кажете, люди зберуться.
наступний рік.
Якщо одні мільйонери живуть по вулиці Польовій, змудрились дев'ятсот тисяч набрати. У їх зарплати по дев'ятсот тисяч у кожного в місяць. Розумієш? І дев'ятсот тисяч набрати. Стидоба. Стидоба, розумієш? Стидоба. Вони плиткою повикладували, і грошей більше поклали, чим вони кладуть на дорогу під своїми подвір'ями.
А що там на тій, на цій вулиці таке? Що там таке відбувається? Що це їй так треба негайно? Буду...
Ну як?
Е,
Ну, заїдь, поїдемо, я тобі покажу, що то за вулиця. Я тобі покажу. І всі, ні одного, ні одного нема на війні, ні одного нема на війні.
ну це от за ресом.
Всі на броні, от, всі під час війни построїли, побудували будинки. Під час війни.
Ну так я за що кажу, а там пенсіонери живуть, слухай.
Розумієш?
Так, не накручуйте себе, давайте по питанню працювати.
Я не накручую, я реаліст, Юрій Миколаївич, я реаліст.
Ні, ну мене цікавить ця вулиця.
Ну я ж
Я реаліст,
Буде вона
вам дав відповідь.
накручую.
працювати, опрацьовуватись на слідуючий рік.
Марія Андріївна, все, що, все, що починається, це, це і завершується, правильно? Не будемо же ж бігати.
Я ловлю вас на слові.
Ми ж не будемо бігати.
Це добре, що запи- запис є.
Так.
Ну от ми вже п'ятий раз говоримо, що там штучна споруда і все.
Ну.
Ми б її закінчили би зараз, ту вулицю Кренца. Там я не бачу проблем.
Хто хоче, той робить, хто не хоче, той не робить, причому роками.
Я не бачу проблем.
Ну, які питання?
Я не бачу проблеми там, там тільки штучна споруда, бо її треба робити. Бо ми зараз дорогу зробимо, їздити по ній не буду. Завтра завалять. Тож, у яких це, якщо я не помиляюся, десь з початку вісімдесятих років чи в кінці сімдесятих меліорацію цю робили, цей канал той зробили.
Ну, плануємо.
Угу.
А міст комуна... господарським методом не зробиш. Це проєкт, проєктно-кошторисно, а відповідати хто буде, буде за цей міст?
Може. Може. А хто відповідає за те, що біля Корчів?
Ну, там проєктно-кошторисно, там, там, там підрядна організація.
Ні, так сьогодні, сьогодні, в вісімдесят третьому році я взяв бригаду чотири чоловіка.
То почекайте, по ньому ж руху немає зараз?
Ну, слухайте, там річки навіть нема, там немає води. Ви поставили там такий
Там канал.
Я маю в виду, що був міст.
міст, що я не знаю, що там має
Я його робив із проєктом з Я робив у вісімдесят третьому році.
Ну, тоді ж інші часи були.
Ну, люди вчиться, сміються,
Підрядна, ви ж підрядна організація?
Ні,
ніколи не було річки там.
Ну як ні, ви ж,
традиційним способом робив.
Там маленька канавка була.
ну, ви ж підрядна організація, ну ви ж спеціалізована
Ми ж вбехали туди гроші,
Добре, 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 добре.
організація.
Я вже
як в міст
А, а то, що ми з
добре.
Патона.
рибаком привеземо плити і краном
У нас на Кренца там
Міст
покладемо,
да, це
Патона, по-другому я не скажу.
ну то я ж про це й кажу.
Так само там кренца, дві труби лежить, хватає.
Тудою пустили всі ці лісовози по, по Кренца зараз. Роблять, чого так всі дуже зацікавлені цій вулиці? Всі їдуть туди і е, вивозять на Шевченка в кінці, отуди вивозять е, машини. Ви зараз кажете, що потім як люди будуть ходити?
Я не почув, Марина, Шевченка, е, кінець Шевченка, що вивозять?
Через Житомирську Кренца возять лісовози, їздять по Мар'янівській об'їжджають.
Ліс возять, лісовози їздять тудою, чого й вклали оцього моста. Міст був розрахований, там дві труби стояли, ну, е, як ходити, як проїхати кіньми, проїхати легковою машиною без питань.
Воно зараз просто там обривчики такі по бокам, воно в будь-який момент просто може кусками
Ну, треба робити.
Відколи почали
відвести.
Треба дійсно плитами щось викласти, щось тут нормально зробити.
лісовози тудою їздити, накрився цей міст. І зараз стоїть питання, що ми не думаємо, як його доремонтувати там.
Марія Андріївна, ну лісовози їздять не один десяток років там, погоджуєтесь?
Да.
Не один десяток.
Ну, зачастили вони.
Ну, так як останні роки, то раніше так не їздили.
Ти перепутала, як Ткачук там будувався і ферму робив, скільки там їздило. Ну, давайте реально оцінювати. Ну, не, не сьогодні, останній раз там. Вони ріжуть, де ріжуть ліс, там вони шукають дорогу, як проїхати. Це ж вони спеціально їдуть.
Ну, через Житомирську вони всі об'їжджають, а не по центру.
Ну, Житомирську
Зараз, ну,
Ну, ти ж там живеш, ти ж
я...
давайте,
там...
Ну, то я ж бачу.
Житомирську, да, я не сперечаю.
давайте так, вже два роки не їздять хлистовози, які саме більше руйнували.
Ні, вона каже лісовози.
Ну, хлистовози довгі маю на увазі, да.
Да, ні, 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 ні.
Вже не їздять, два роки вони як не їздять.
Ну, хлистовози я не можу сказати, але
Ну, чогось я якось бачу.
Да.
то, що ліс тудою возять, це точно.
Однозначно. Щодня.
Якщо треба записати машини, номера, це нема.
Так, давайте кінчати ліс возити. Закінчимо, потім будемо вести ліс.
Ні, ну, ну, ну то як закінчимо?
Скоро не буде що возити.
Польові ми виділяли гроші
Господи Боже.
Лісовози не йдуть уже дві номери.
туди, а сюди
Нема що возити.
Ну, Марія Андріївна, ну виділять на неї.
завершити Кренца немає.
Начали е, за здрав'я, кінчаємо за упокій. Ну, що це таке? Ну, ну сказав, дивись, вже кусок це не доробили.
Марія Андріївна, ну да, ну була б претензія аргументована, якщо б там нічого не робилося, але ж половину зробили.
Робиться.
Ну, дай Бог, зробимо, ще, ще не зробили.
Правильно. І дайте мені слово, що буде на слідуючий рік завершуватись ремонт цієї вулиці.
Да.
От тоді я заспокою.
Твою двадцять, скільки це коврову дорожку буде стоїть, щоб їй до хати постелити свій?
Виділити кошти. Та й будемо робити.
Я вже пішов би на це.
Підсипемо, і ми все.
Ні, заасфальтуємо.
Ото похвалив її дід твою двадцять, що робить.
На сесії виділяйте кошти і все.
Так, ну давайте продовжуємо, шановні друзі.
Треба зараз.
Слідуюче питання ми винесли на сесійне засідання, останнє питання.
Да-да-да, дякую. Так, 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 дякую.
Так, так, так. Слідуюче питання про надання дозволу комунальній неприбутковому, комунальному неприбутковому підприємству «Романівська лікарня» на списання котла, інформує Директор Івановна.
Значить, до Романівської селищної ради надійшло звернення від комунального некомерційного підприємства «Романівська лікарня» про надання дозволу на списання е, з балансу котла дві тисячі чотирнадцятого року випуску балансовою вартістю п'ять тисяч гривень.
Цього не треба було.
Е, До листа вони доклали нам висновок спеціаліста про недоцільність та не е, подальше використання
І дозволу брати на п'ять тисяч. На даний час це не основний засіб.
Да, така вартість.
даного основного засобу. Тому прошу комісію винести дане питання на розгляд
Страховується.
А ми,
сесії.
Тут чітко написана інструкція.
случайно, не списували цього котла?
Це другий.
Ні, ні, ми одного ми списували, це
Ні.
А, я ж пам'ятаю, що це питання
другий.
Да,
вже стояло.
Це
його то
Мгм.
інший, так. Да.
поміняли.
Ну там ми експертизний, експертиза є, да?
Є, є, ось вони доклали. Да, все доклали.
Підприємство, да?
Да.
Да.
Це не основний засіб, його навіть не думаю, не стоїло
Ну, все.
Товариство з обмеженою відповідальністю Житомирський
б і на сесію виносити. П'ять тисяч це не основний.
Ні, головне діло, щоб списати його
центр.
Ну є заключення і все.
законно, да і все.
Є
Є
Все, да,
заключення.
інструкція, порядок з питання з
да,
Да.
балансу бюджетних установ е, основних засобів, а це не основний засіб.
да, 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 да.
Ну ладно, я мовчу.
Ні, ну котла все одно треба, бо не газник списуєш, не основний засіб, ну і на нього обов'язково должен бути акт у фахівця.
Я маю до дозвіл сесії. Мовчу.
А, ну да, дозвіл сесії, да. Шановні друзі, є питання до Феофановича? Немає? Тоді хто за те, щоб дане питання винести за засідання селищної ради? Дякую. І дванадцяте питання про затвердження розпорядження селищного голови Зеленко Оксани. Все.
До селищної ради надійшло двадцять вісім звернень від жителів нашої громади про надання матеріальної допомоги. Всі звернення ми розглянули на комісії по наданню матеріальної допомоги, розробили відповідні розпорядження. Тому прошу погодити, щоб винести на затвердження в сесійну залу розпорядження про надання матеріальної допомоги.
Питання не буде? Немає. Тоді хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії селищної ради? Дякую. Всі питання, що були, ми розглянули. У кого є якісь зауваження, пропозиції щодо ведення сесії? Немає.
Дякую.
Я всім дякую, що зібрались, що мали терпіння вислухати, були активними. Дякую.